В наших руках результат небезпечного експерименту. <плес> Де він, на жаль, втік намагається дістатися до патрульних шатлів. <плес> він е червоний обрав. Що це за <плес> масонна жалюгідна планетка? <плес> Зірка падає моє бажання мати друга, Най найкращого друга. Це що за треш? Такий милий і фугнасий. За нього відповідаєш ти. Ясно? Все буде супер. Ні. Скажу, стеж за ним. Стій! ти що робиш? <о <professionals> О! Жодних цуциків на столі. А це точно цуцик. Ми не залишимо себе цю істоту. Когана це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають. <ріць> І нікого не забувають. Штич поганий. Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика. Я рахую до трьох стічу один,